Відкрита реанімаційна система для новонароджених – це сучасне обладнання для інтенсивної терапії, хірургічних маніпуляцій та терапевтичних процедур. Перед початком роботи перемістіть та розташуйте комплекс в зручному місці. За допомогою гальм зафіксуйте колеса. Під'єднайте датчик температури тіла дитини та датчики термометрів до неонатального комплексу. Підключіть вилку живлення в розетку мережі двісті двадцять вольт. Переключіть диференційний автомат, який розташовується на задній стінці комплексу, в положення «Увімкнено». Після увімкнення комплексу на екрані з'явиться головний екран меню. Увійдіть у меню налаштувань температурних режимів роботи комплексу. Встановіть верхню та нижню межу температури тіла дитини. Встановіть верхню та нижню межу температури верхнього обігріву. Встановіть верхню та нижню межу температури нижнього обігріву. Одягніть теплозберігаючі штори на гачки верхнього блоку. За півгодини попереднього розігріву новонароджена дитина може бути переміщена до ліжка приладу. Інтенсивність роботи верхнього обігріву залежить від температури тіла немовляти та змінюється автоматично. Зафіксуйте датчик температури тіла центрально, він керує інтенсивністю верхнього обігріву. Обов'язково розташуйте два датчика термометрів на кінцівках немовляти. Вони контролюють вихід температури тіла дитини за критичні межі та відповідають за появу сигналу тривоги. Комплекс має сповіщення для системи швидкої оцінки стану новонародженого. Вбудований оповіщувач АПГАР має звуковий сигнал, який обирається в меню похвилинно. Для налаштування таймеру АПГАР увійдіть у відповідне меню. Для зміни висоти та куту нахилу увійдіть у відповідне меню. Пристрій оснащений триступеневим медичним електричним підіймачем, який забезпечує плавне безшумне регулювання висоти ложа над рівнем підлоги.
Для зручності роботи вузьких спеціалістів кут нахилу столу може змінюватись відносно горизонтального положення. Кут нахилу і висота столу керуються сервоприводом. Використовуйте точкове освітлення для ефективної візуалізації судин. Увійдіть у меню налаштувань для зміни яскравості оглядового світильника. Встановіть необхідну яскравість точкового освітлення. Увімкніть загальне світлодіодне розсіяне освітлення для огляду новонародженого. Для лікування гіпербілірубінемії новонароджених увійдіть у відповідне меню. Встановіть тривалість сеансу фототерапії та почніть лікування. Максимальний час процедури фототерапії становить дев'яносто шість годин п'ятдесят дев'ять хвилин, мінімальний час одна хвилина. Для вимикання комплексу натисніть кнопку живлення на головному екрані меню. Переключіть диференційний автомат, який розташовується на задній стінці комплексу, в положення «Вимкнено».